Так, все, свічами я розібрався накалювання. Свічі у нас працюють. Тут вже все перероблено, В'ячеслав чого вони не робили. Були обриви провода, і свічі включаються лише коли холодно. Блоки включає. Ну, це я так зрозумів, що це ще й на вентилятор йшло від це. Управління теж. Е, ну, серйозно, конечно, апарат. Я скажу чесно, ну, е, кажу, що оборудований дуже цей Volkswagen, вроді би, з виду він простенький, ну, начинка в нього по повній. Дивіться, тут вакуумні клапани, один, два. Ну, вообще, ну, зробили, конечно, тут навіть на мозги є шланг. Іде в мозги даже. Так, і а, будемо дивитися зараз а, до самої печки. Це я вже тут все розбомбив. Так, давайте ми включимо зажигання. Так. Кнопочку я поставлю цю на місце. Поміняв я багато релюшок на. Так, тут у нас робить. Тут, дивіться, дві кнопки. Це я колись міняв ще гітару від другого Volkswagen. Так, і дивіться тепер. Так, включаємо зажигання. Все у нас світить. Так, і пробуємо завести її. І машина заводиться супер. Все у нас показує. Так, ще поки що дивлюся, мені треба подивитися, чи показує датчик температури. А, подивитися стрілка бензину, щось вона трошки як приклеєна сидить. Ага, бензин є, стрілка показує, але стрілка показує не так, як треба, я думаю. Що. Так, є. І ще нам подивитися, чи стрілочка температури робить. Так, що ми далі робимо? Е, тут у нас, по-моєму, питання через ключ. Так, дивимося. Положень більше немає. А, я думав, що кнопка, але ми будемо дивитися. Або кнопка переключателя, або реостат. Ну, мені пишуть в коментарях, що реостат. Ну, давайте разом подивимося. Так, от самий двигатель. На двигатель питання бесполезно перевіряти. І у нас є самий реостат. Так, давайте я знімлю фішку з нього зразу. Так, і ми його будемо по-любому дотягати. Але спочатку ми його розберемо, а далі будемо дивитися. Так. І фішка в мене в руках. Так, що у нас тут? Перше, друге, третє, четверте. А, бачу, хтось змастив її. Ну давайте, ми зараз підчепимося сюди от контролькою. І взагалі повіримо, чи є якесь питання тут. А, я бачу, що це вже все, це проводка не рідна, це все перероблялося. Бо ізолента це у нас не рідна. Да, ну ця машина бідолажна по проводці, чесно. Тут, подивіться, все висить. Все висить і висить. Так.
Давайте ми підключимося. А, так. Де тут знайти масу нам? Да де тут знайти масу? Так, давайте візьмемо десь під сидіннями, і тут нема де взяти маси навіть в цій машині. Все пожавлене скрізь. Так. Давайте подивимося на... От у нас є одиничка. Так, і включимо кнопку зразу на, на одиничку. Я включаю, і я зразу кажу, що там не робить той вентилятор самий, кажу, регулятор. Так, і питання я тут не бачу ніякого. Так, ну зараз ми будемо дивитися. Так. Скоріше, що може маси в нас не бути. Так. Ну давайте, де, де взяти масу, навіть не знаю, тут все ржаве скрізь. Взагалі ніде нема маси взяти. А ну я попробую під сидінням. Так, теж немає маси де взяти, капець. Так. Є, знайшов болт, який нам надо. О. Так. І давайте попробуємо. Взагалі, що ми тут маємо? Так, у нас зараз на одинички. Так, дивимося кнопочку під номер один. Точніше, розйом. Так. І тут нічого немає. Все-таки у переключателю проблема. Так, ще раз попробуємо. Так, отвертку я забив повністю. Так. І у нас нічого немає. Лише четверте положення. Так. Ні третього, ні другого, ні першого. Нічого немає взагалі. І в нас на старт взагалі нічого не приходить. Взагалі тут нічого немає. Ну. А, так, скоріше, що заплавлені контакти у нас у кнопки. Доволі заплавлені. Так. Ну що, прийдеться це розбирати. Хочем, не хочем, мусим. Так, і ще нам цікаво, чи є все-таки маса. Я зараз відтягну масу другу. Візьмемо кусок провода на всякий случай. Немає до чого масу кинути. Так, я візьму проводки кусок. На всякий случай ми перевіримо, щоб не робити поспішних виводів. Так. Отут у нас була маса точно. На всякий случай ми перевіримо. Так.
Підключаю я мінус. Так, і тепер ми будемо дивитися. Так, з чого починаємо? Починаємо з одинички, так? Так, і дивимося номер один. У нас провод іде жовтий. Так, і я на ньому нічого не бачу. Ще взагалі. Так, ну, що робити? Писати легше, що у реостаті. Ну, у мене є термопредохранителі на реостат. Воно все міняється, але тут немає нічого. Так, обично. Ну, що робити? Я не знаю, що тут заплавило. Так, ну хоча б його би якось попробувати наживити. Може, воно буде робити хоч щось. Так, це ми кладемо на місце, напевно, що. Так, це я поклав на місце. Є. Так. Я просто бачу, як цей переключатель у воздусі. Він взагалі не включає, чути, що там контакти в воздусі. Вообще. Просто контакти в воздухові. Да. Немає нічого. Так. Що робити? Та що робити? Питання у нас не приходить ні з одинички, ні з двойки, ні з тройки. Лише у нас перемикання йде на четверте. Так. А, а мені здається, що це не рідний взагалі. А, я бачу, що тут щось колхозилося. А, тут бачу чотири положення. Раз, два, три. Так, плюс, да, правильно, там три положення, четверте цей. Тоді у нас, я зараз повірю, сюди має на реостат, по-перше, приходити. Зараз подивимося на схемі, чи я правильно його взагалі міряв. Так, а ну, ми викинемо його поки. Так, тут має приходити у нас взагалі плюс. Постійний на цей, так? Мені будете писати в коментарях, напевно. Так, може сюди нічого не приходить взагалі. Так. Я включаю одиничку, двойку, тройку я включив. Так, і дивимося далі. Так, взагалі тут взагалі нічого немає. Так, немає нічого. Ну, все-таки я думаю, що проблема в переключателі. Так, будемо розбирати переключатель і будемо дивитися, що з ним. Так, і знайшов я, що не робить печка. Так. Так, у нас все-таки проблема в переключателі. Так, дивіться, я зараз... І у нас лампочка засвічується. Так, це я поклав на друге положення. А на першому взагалі нічого не робить. Дивіться. Так, перекинемо на перше.
Так, як вам буде видно. Так, камера неудобно в машині. Тут машина на бік. Так. Давайте попадемо на перше. Взагалі взагалі одиничка щось там не робить. Так, я зараз тепер попробуємо опять перемкнути. Так, де наш переключатель? Так, а одиничка, мені здається, взагалі не робить. Так. Взагалі не загоряється. Так, дивіться. Ну, суть не в цім. Я зараз вам покажу. Да, це проблема у нас переключателя. Ну, будемо виводити або на кнопки. Так, дивіться. Четверте у нас робить. Так, от давайте на двоєчку покладемо. Так, і кладемо двоєчку, і я перемикаю. Так, і у нас моторчик дує. Це, по-моєму, двойка чи тройка. Так, давайте, значить, у нас це перше положення. Да, от і перше положення. Перше теж, теж робить. Так, що тут робити, поки що не знаю. А, цей контакт мав би прижиматися сюди. Як його робити, воно все загоріло. Це все висить у нас у воздусі. Ага, це все розплавилося і воно відвалюється, бачите? Да, нехорошо это. Так, я думаю, що я скоріше що на, покладу на клей, на двокомпонентний клей. Він тримає до ста тридцяти градусів. А, бачите, тут видно було причину зразу, що це у переключателю. Ну, загорів він по повній. Так, але дивно тут лише одне, як це. <laughs> Тут немає болтиків, як це розібрати. А, я, чесно, це так не хочу розбирати, бо цю машину вже потрібно було зробити по електриці і вже віддати давно. Ну, чесно, час дуже швидко біжить, нічого не вспіваєш за день. День пролітає, як спічка, згоряє. Да, жалко, звісно. А, бачите, воно як упирається, хорошо контакт, четвертий. А другий у нас взагалі болтається. А, дивіться. Щось воно там забарахлило і все. Да. Взагалі це треба все розбирати, да. Що робити, що робити? Так, а ну я ще попробую його підважити. А ну де в нас мої кусочки ті? Так, якщо його попробувати підтягнути сюди. Ага.
Зіб'ємо. Ну, дуже контакти зашмалені. Зашмалено це во, треба його. Бачите, це все бігає. Да. Все, я мусю це знімати повністю і мусимо це робити. Але тут тросики йдуть. А, тут же все обірвано і навіть не перекриває, ага. Це, це обірвано. І це в нас перекриває. Ну все, щоб ви бачили, як повірити, наприклад, е, самий реостат не тяжко повірити. Е, якщо у нас обично згоряє, я знаю, що друге і третє положення, більшість горить. А якщо немає одинички, то це вже треба задуматися, чесно. Це лише у нас буває, що у кнопки проблему, переключателю самим. Е, можна зробити кнопки сюди, приколхозити, але це робити я не буду. Мені легше вже це розібрати буде. І я вже зберу машину в кінці і може змонтую відео, якщо вийде. Нема коли то монтувати. Так. М- Яке рішення? Можна зробити сюди на кнопки перевести, наприклад, перше положення, друге. Але я не хочу, я вже колхози надоїло робити, чесно. А, я думаю, що я цей виймаю переключатель, ми його будемо паяти, ми його зараз зробимо. І я думаю, що а, все-таки я поки що поставлю на паузу. Якщо сьогодні дороблю, то я покажу, як я зробив. Так, все, заліпив я кнопочку. Так. Почистив я самий цю медь. Тут медний контакт. От як я заліпив двокомпонентом клею. Він тримає до ста сорока градусів. Я думаю, що все буде отлично. А поки не буду перевіряти, але воно буде робити точно. Я маю сюди бити смазки, набити літолу. Ну, він нагріється, стече, але воно на перше ім'я буде бігати. Все, всім дякую за увагу.